На черговому засіданні постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності було розглянуто програму економічного і соціального розвитку Житомирської області на дві тисячі шістнадцятий рік. Так, присутніх найбільше зацікавило питання іноземних інвестицій, які надійшли до нашої області. З початку інвестування, а це з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, в область вкладено двісті шістдесят три мільйона доларів США.
Станом на, за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року ми мали двісті шістдесят три мільйони доларів США. Це з початку інвестування. Загалом же за дев'ять місяців п'ятнадцятого року, якщо рахувати чистий притік інвестицій лишень за цей період, не враховуючи те, що прийшло в минулі пері-, в минулі роки, то мова йде про одинадцять і три мільйони доларів США прийшло. Скільки прийшло за п'ятнадцятий рік, у нас ще даних немає. Що буде за шістнадцятий, ми прогнозуємо знову ж таки обере-, обережне зростання десь на дві ці-, не, не десь, а тут точно закладено в програмі цей показник, на дві цілих вісім десятих відсотка. Зростання ми прогнозуємо незначне.
Відповідно до вказаних даних, Житомирська область знову пасе задніх та йде майже на рівні з областями, в яких не перший рік ведеться війна – Луганськ та Донецьк.
По капітальним інвестиціям ми, е, десь вісімнадцяте місце по валу, але на душу населення ми на двадцять першому місці були. Серед двадцяти п'яти суб'єктів у нас рахується.
На логічне запитання депутатів, що робить департамент задля покращення критичної ситуації області у площині інвестицій, Олексій Шатило розповів наступне.
Перший крок, який було зроблено, який постійно робиться і оновлюється, це перелік інвестиційних пропозицій, об'єктів інвестування, в які іноземний інвестор може вкластися. Друге, перелік земельних ділянок, де можна розмістити інвестиційні об'єкти. Третє, воно не просто зводиться, воно ще просувається. Яким чином? На сто вісімдесят дипломатичних установ України у дві тисячі п'ятнадцятому році було розіслано інформацію з цим переліком, з проханням розповсюдити серед суб'єктів господарювання. Є листи, можемо про-, показати. Друге, відбуваються зустрічі іноземних делегацій в області, які відбуваються з метою популяризації інвестиційного потенціалу. Відбуваються презентації, ми показуємо, що відбувається, як і де можна вкладати кошти. І знову ж таки, з метою, щоб вони залучали свій бізнес.
На думку ж Руслана Годованого, члена виконавчого комітету Житомирської міської ради, якщо влада області бажає змінити на краще ситуацію, яка склалася, то слід спрямувати сили на налагодження діалогу з підприємствами та припинити тиск на них, адже вони у пошуках кращого середовища для розвитку свого бізнесу реєструються у інших містах, забираючи цим кошти з нашої області.
Я думаю, що тут питання має дві сторони. В першу чергу, дійсно, не всі інвестиції бізнес готовий показувати, тому що контролюючі органи сьогодні настільки сильно жмуть бізнес, що зазвичай реєструються в Київській області, в місті Києві. Не всі хочуть реєструватися в місті Житомирі і в Житомирській області, показуючи інвестиції. Якби сьогодні депутати, органи влади поставили перед собою задачу Взяти весь бізнес, який розташований в Житомирській області, спитати, чому він не реєструється тут, чому він тут не платить податки, і спробували вести з ним діалог для того, щоб вони зареєструвались тут, можливо, податковий тиск, можливо, погане адміністрування, і спробувати все, щоб всі підприємства Житомирської області, які тут розташовані, були і сплачували податки в Житомирі, ми б, фактично, змінивши форму реєстрації, могли б бути не на п'ятнадцятому місці, а на сьомому, восьмому.